Всім добрий день. 22 квітня. Ось закультивірований огородик, уже погодка така класна, тепло. Так, що я хочу показати? Що в мене по трактору? Ось трактор мій. Купив я ось такі фільтра. Це в мене GX GX 0811A на масло, на двигатель. Значить, що. Це я їх постійно купляю, ну, це ж цю маркировку фільтра. І ось оце отакий фільтр. Ось очки. От. А тут що мені понравилось, я, звісно, це не реклама, я навіть не буду казати, на якому сайті я його купив. Ну, що мені понравилось, що він отак ось запакований в хорошій такій картонній коробці, так. Потім ось отак ось в салафані, а не просто прикритий такою пленочкою зверху. Ну і по самому фільтру ось. Нарисовано позаливати треба, куди крутити, туди-сюди. І виштампована навіть різьба. Он. Зараз покажу, як буде видно. Ось все. Даже номер різьби. Це перший раз мені прислали такі фільтра. Ціна одного фільтра <clears throat> 230, якщо я не ошибаюсь, 230 гривень. Оце, в общем, посилка. Це з доставкою з Києва висилали. Три фільтра 830 гривень. Чого три, один поставлю, мені треба масло замінити. Два про запас ложу і хай лежать. Я так роблю все время. Ну, ще буває, підкупляю топливні, щоб були на солярку. Ну, цей раз не заказав, тому що весна, фінанси, посівний матеріал і все остальне трошки той. Так, це що по фільтрам. Тепер же ж поставив собі нові такі ось повороти діодні. Купив старі рідні зняв. Там лампочки, блін, погнили і все, блін, остальне. В общем, прийшли в негодність. Тут трошки проводку поробив. Підсоединив оцей ось переключатель поворотів. Ось ось, чітко. Три проводка. Тут лишні кнопки на панелі повикидав, зробив таку з алюмінія з листового обводочку. І поставив ще кнопку, це в мене світ включається, виключається.
Зараз покажу, як у мене получается работають повороти. Все, сейчас включаю. Вот так их видно. Диоды. Вот. Другий. Ну нічого так, прикольно получилося, хочу сказати. І саме головне, що не треба шукати кнопку включення, блін, цих поворотів. Їдеш собі, як на машині. Включив, повернув. Єдине, що автомата нема, що треба самому виключати. Це не срабатує автомат на виключення. На машині срабатує, тут же ж не срабатує. Все. А так все работає. Сезон йде, по найму я сильно не їздю. Своє, хоч би хоч успіть зробити. То що то на роботу ходиш, то те, те, те. І купив я ще собі новий акумулятор на 85 ампер часов. От такі в мене змінення по трактору. Це ще треба поміняти масло. Із-за чого були заказані фільтра. Бо треба поміняти масло. Ця кнопка на свет работає. Тут все работає. Ця работає, то свет включається. Он горить. Світло горить. Видно, да? Я хотів його вивести теж сюди, тут ще контакти є свободні. Ну, ніяк я поки на руки в мене не доходять, я не можу сообразити, як мені б лучше зробити, тому що є ось, получается, свет, це ж получается там дальній, дальній, ближній, чи який він, це ж моргать, а це переключаєш. Ближнього ж на дальній, наверное. Ну, в общем. Отакий я поставив переключатель, це я вже поставив давно, я показував, це ж попідключав, але ще не поізолірував провода. Так в порядок привів. Ну, ще не поізолірував. Так що такі в мене <coughs> по трактору невеличкі змінення. І такі плани поміняти масло в ньому. В двигуні. Ну і будемо займатися далі огородом. Сьогодні в планах садити картошку, потім сіяти суданку і все решта. Так що роботи куча. Всім дякую за увагу.